Офіційно заявляю, що це найсмачніший холодець. І хто б мені що не казав за наявність желатину в ньому, я все одно не почну додавати лапи чи ратиці. І першим кроком потрібно відварити куряче м'ясо. В мене частина гомілки. Також треба додати овочі і залити водою. Готую курку до стану, м'ясо окремо від кісток. Виймаю його з бульйону і залишаю прохолонути. А тим часом потрібно замочити желатин. В мене він від Valent Spice, тому що цей желатин не має зайвого запаху чи неприємного присмаку. Желатин залишаю набухнути і починаю відділяти м'ясо від кістки. Шкірку і хрящі я не люблю, тому їм не місце в моєму холодці. Моркву можете додати за бажанням. Я додаю, тому що мені подобається, як вона розбавляє колір в тарілці. З цієї кількості м'яса в мене вийшов один великий лоток і одна велика миска. Не забудьте додати зелень петрушки. Далі в гарячий бульйон я натираю часник, додаю перець горошком, лавровий лист і сіль. Розмішую і даю настоятися десять хвилин. Потім перекладаю желатин і проціджую бульйон. Розливаю по тарілкам через ще одне дрібніше сито. Всім смачного і легкого холодцю!